Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні я хотів би зробити огляд на ось такий набір від компанії SLUBAN. І це ось така, типу, артилерійська система, або ось така, можна сказати, гармата. Набір досить маленький, містить всього 24 деталей. Артикул M38B0118, 6+. Ось такий логотип SLUBAN, тобто, ну, ще такий можна бачити старий, він там зараз є більш новіший. Ззаду можна бачити альтернативні варіанти, ну, цієї збірки, тобто що ще можна з нього зробити. Ну, якщо чесно, таке собі, але, ну, чому б сюди їх і не вставити. Так, ось така коробка. Ось так таким чином вона відкривається, тобто вона без клапана. Інструкції нема. Якщо не помиляюсь, то інструкція десь у мене повинна валятися, ну зараз піду гляну. Ось, знайшов інструкцію. І так, це, до речі, ще <laughs> більш стара інструкція. Чому? Тому що тут ще можна бачити ось таку фігурку. І прикол в тому, що у мене колись раніше ще був такий же самий набір, тільки це ще був більш старіший. Ось. Ну, така приблизно була інструкція. Ось. Ну і сам набір. Точніше, можна сказати, якби дві версії цього набору. Ну, як я вже казав, у мене є більш, так кажучи, старіша версія цього набору, тобто вона відрізняється тим, що колись раніше у SLUBAN були ось такі фігурки, тобто ось такого леговського типу. Це вже, до речі, більш така новіша. Ось. Ну, в принципі, набір абсолютно той ж самий, він нічим не відрізняється, хіба що тільки по фігуркам. Одразу можна бачити, що у більш старіших фігурках вони раніше були, по-перше, жовтого кольору, а по-друге, вони ще як леговські виглядали, але теж зі своїми відмінностями. Тут ці фігурки вже принт на обличчі стерся повністю, тобто тут нічого не видно. Ось такий шолом. Шолом, в принципі, абсолютно такий же самий. Ось, до речі, новіша фігурка, тобто, ну, я вже їх багато разів вам показував, це ось ці нові фігурки, вони більш таки рухомі. Можна ось таким чином їм торсик повертати, голову ось так нахиляти. Так само руки, так як вони на шарнирах. Ну і ось так. Ну і тепер давайте глянемо на саму цю гармату. Ось так вона виглядає. Спереду ось такі колеса, дві якісь чи то фари, чи то це якісь лампочки, я не знаю, навіщо вони тут потрібні, в чому якби їхня суть. А ззаду суть по всьому це снаряди, яким наш вояка їх заряджає і стріляє. <laughs> Ось така біла, ой, тьфу, червона ця лампочка тут на дулі, не знаю, навіщо вона, краще б можна було б і без неї залишити. Але ладно, це якби їхня справа. Ось таким чином воно повертається на 360 градусів, якщо ці снаряди прибрати.
Ось. Досить така примітивна конструкція. Досить така легка, нескладна. Ось. Сам по собі набір досить такий примітивний, він дешевий. Якщо, в принципі, ви його десь побачите, то можете, в принципі, купляти. Якість деталей досить нормальна. Ну, в принципі, як взагалі у SLUBAN. Зараз ми його посадимо. Ну і ось так це буде виглядати. Давайте ще так само другу. Ось так. Ну що ж, по суті, це досить такий непоганий набір. Якщо вам, в принципі, він як набір не треба, то його можна, в принципі, витратити на деталі, так як тут є досить такі цікаві деталі, як повертаючі елементи різні, там ще щось, колеса. Тобто на деталь він, в принципі, по суті, теж непогано піде. Він такий досить дешевий, непоганий, як я вже казав, якість деталей, в принципі, як у SLUBAN, досить нормальна. Не прям як LEGO, але теж непогано. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі!